Вітаю вас! Ми продовжуємо знайомство з творчістю заслуженого художника України Олексія Олексійовича Попова, чиї твори зберігаються в фондах музею міста Чорноморська. В образотворчому мистецтві Олексій Попов починав як пейзажист. Його пейзажний живопис має широку географію. Насамперед це українські регіони, такі як Одещина, Миколаївщина, Київщина, Львівщина. Майстер багато мандрував разом зі своєю коханою дружиною, художницею Людмилою Геннадівною. З цих поїздок вони привозили сотні готових робіт, а також ескізи та етюди. Пензель художника відкликався на всі пори року, на всі стани природи, як ярко виражені, так і перехідні. В творчому доробку майстра є і ліричні камерні замалювання, а також монументальні епічні полотна, які відображають міць та могутність природних ландшафтів та явищ. Олексію Попову вдавалося передати річкову далечінь, лугові і лісові простори, одвічний рух морських хвиль. В полотні «Дніпро біля Каховки» 1952 року художник пише річковий блакитний простір, який співзвучен спокою, розлитому навкруги.
Тихо пливуть по небосхилу хмари та віддзеркалюються в воді, тихо пливе білий пароплав вдалечині. Відпочивають біля берега малі і великі рибальські човни. Люди і природа живуть в гармонії та співдружності. Інший емоційний настрій у картині «Гроза пройшла» 1954 року. В ній відображається в динамічному русі цілий сюжет цього явища. Починаючи з першого гуркоту грому і проблиску блискавки до останніх дощових потоків і просвітлення. Старі і молоді дерева, які гнуться під поривами вітра, громади скель та каміння виступають як величні декорації. В палітрі превалірують темно-зелені, сині та сірі кольори, які підкреслюють сурову красу цього явища.
Велике горизонтальне полотно «Рання весна» 1956 року передає хиткий стан пробудження природи від зими. Ще лежить на полях сніг, і чіткий візерунок гілок, дерев та кущів, як графічний малюнок на папері. Та вже недовго біла ковдра вкриватиме ліси і поля, снігові брила з хрускотом впадуть в темну воду, яка напоїть і оживить землю.
Ці епічні та панорамні пейзажі дивують величчю, розмахом, масштабом та навіть монументальним пафосом. Разом з тим картини наповнені емоціями автора, в яких він оспівує красу та велич навколишнього світу.